Добрий день, малята! Запрошую вас на музичне заняття. Що за шум? Що за гам? Все тремтить, трясеться там. Та це ж барабанить барабан. Малята, дружньо разом промовляємо слово барабан. Барабан. А тепер одним словом барабан. Малята, на столі у мене багато барабанів. Є малі барабани, на них грають діти, дитячі барабани. А є барабан великий, на ньому грають дорослі музиканти. На барабані ми граємо паличками і промовляємо бам-бам-бам, бам-бам-бам. Отож, малята, ми слухаємо пісню "Барабан" і граємо на барабані. Приготувались? На занятті в перший раз барабан іде до нас, дуже радий малюкам і співає пам-пам-пам. А тепер він перший йде, далі музику веде. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Барабан співає нам. Малята, сьогодні на занятті ми ознайомилися з барабаном. Ми слухали музику і грали на барабані. Під музику барабана можна крокувати. Отож і ви дома спробуйте крокувати та грати на барабані разом під музику. Бажаю вам успіхів! До побачення, малята!